Ви чули вираз, що ідеальний чоловік – це середньостатистична жінка, без шкідливих звичок, має стабільний дохід, підтримує фізичну форму, займається саморозвитком. І на цьому вимоги до чоловіків закінчилися. А до нас продовжуються гарна мама, кулінарка, сімейна лікарка, прибиральниця. А якщо захворіють ще твої літні родичі, то крім обов'язків доньки, ти ще й допомагаєш чоловікові з його батьками. Бо хто, як не жінка?
Ми вибороли право голосу, але чоловіки не поспішають боротися за право володіти шваброю.
Проте чоловіки придумали безліч зручних пристроїв для наших побутових потреб, наприклад, пралка або робот-пилосос.
Впевнена, що за таким чоловіком стояла втомлена побутом жінка.
Все це говорить про те, що ми повинні знаходити час на себе. Чекай, тобі можна?
Мені можна.
Як знайти час для себе, коли я працюю вдвічі більше, щоб заробляти ті самі гроші, що й чоловіки на моїй посаді? Після роботи я йду додому, і це більше схоже на мою другу зміну, ніж на відпочинок.
Можливо, в тебе є хобі?
Я всім кажу, що моє хобі – це готувати. У мене вдома чоловік і дві його малі копії. Зграя сарани їсть повільніше, ніж ці хлопці.
Ну, хоч вільна годинка у тебе є?
Півгодини зранку, півгодини ввечері. Ну, разом година. Але це замало, щоб займатися чимось грандіозним. Потрібно щось просте, але результативне, щоб довго не думати над процесом, щоб вже подумали за мене, а я тільки робила.
Тоді ось тобі просте і результативне, і все придумали за тебе. Півгодинки зранку, півгодинки ввечері, ось тобі і хобі, і вільна годинка.
Я чула, це теж придумав чоловік.
Але за ним стоїть жінка. Дякую, мала.